Ну, дивіться, одна з найскладніших таких речей – це що треба, що треба робити, щоб могти озвучувати отакий текст, так? Ми кажемо зараз про озвучування. Ну, дубляж так само. Вам треба одночасно дихати, ну, не забувати про те, що треба дихати, ну, жити, кліпати там і так далі, всі природні процеси. Не шарудіти папірчиком, та папірцем бажано, ну, якщо є планшет, заради Бога, могти дивитися на екран і могти дивитися в текст. І бажано з тексту могти розкладатися таким чином, попадати, ну, якщо це дубляж, в ліпсинг, щоб класти точно, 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 пореплічно. Тому це треба робити одночасно. Так, пане Володимире?
У цих, е, скільки є е, ну, стандартна озвучка, наприклад, є, є фраза, скільки на неї дається варіантів е, подачі. Ну, тобто, з, з якою є кількість дублів, яких, ну, типу, не більше, там, один, два, три, чи, чи вся варіант, поки не скажеш нормально, то
Поки ви не скажете, поки ви не скажете. Та, буває, що ти оцією одною фразою мучиш режисера, звукорежисера, сам мучишся, а сказати не виходить. Ну, по-різному буває. Буває, що е, чому буває складно відтворити фразу? Знаєте чому? Ну, насправді причин може бути безліч, але е, здебільшого чужий текст, чужий текст, він у нас звучить рівномірніше, ніж свій. І коли ми його читаємо, так, він виходить такий рівніший. Коли ми йдемо за кимось, буває, що в людини шматок слова, я не кажу репліки, шматок швидше, там перші два склади, а останній склад довше. Ми в житті так і розмовляємо насправді. Ну що ти мені хочеш сказати? Говоримо отак? Та так. Але це ж наше інтонування, а це чуже. І буває, що ти чуєш, наче чуєш, а потім оця мікросекунда, і ти не можеш ніяк в неї попасти. А тут же ж іще йде змикання, і тобі треба в це змикання потрапити. І треба, щоб емоція була. І буває так, емоція є, не вимовили. Вимовили, емоції нема. Вимовили, емоція є, не попали. Розумієте? Ну, по-різному буває, тому тут треба практикувати, практикувати, практикувати. Тому я, ну, щиро раджу вам прислухатися, вичитуватися, копіювати інтонації, повторювати. Зрозуміли?
А як копіювати інтонацію?
Береш і повторюєш. Що ти сказала? Що ти сказала? Не треба так, не треба так.
А.
Я тебе кохаю, я тебе кохаю.
Я скільки фільмів дивилась з вашою озвучкою.
Що ви кажете?
Я скільки фільмів дивилась з вашою озвучкою, я щас усвідомлюю.
Ви думаєте?
Я, мені ну, ще такий самий відомий.
Не факт.
У вас такий голос знайомий до, просто до крику.
Ну так, і ці, ну, і в кінотеатрах на прийом.
Можливо.